А ви вже надумали про власний бізнес у Чорноморську? Управління комунальної власності та земельних відносин, яке виступає орендодавцем майна комунальної власності, пропонує декілька нежитлових приміщень для передачі в оренду шляхом проведення аукціону. Нежитлове приміщення знаходиться на балансі комунального підприємства міського управління житлово-комунального господарства та розміщення за адресою першого травня два, дріб триста Н на сімнадцятому поверсі загальною площею п'ятдесят одна ціла сім десятих квадратних метрів. Передача майна в оренду проводиться відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна. Подача заявки на оренду здійснюється в електронній формі через торговий майданчик. Всі деталі можна знайти в торговій системі на одному із майданчиків для державних закупівель «Прозоро». За додатковою інформацією можна звертатись до управління комунальної власності та земельних відносин Чорноморської міської ради у робочі дні за номером телефону нуль сорок вісім шістдесят вісім шість п'ятдесят два сорок чотири. Дивіться, обирайте та орендуйте приміщення у Чорноморську. Час починати бізнес.